тридцять сьома сесія Балтської міської ради відбулася сімнадцятого лютого. На порядок денний винесено шістдесят сім питань, більша частина яких були земельними та стосувалися надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування комунальним закладам громади. Вносили зміни та доповнення і до бюджету Балтської громади на дві тисячі двадцять третій рік. У зв'язку із детальним вивченням усіх питань на засіданнях комісій депутати ухвалили рішення одразу перейти до голосування. На початку сесії до присутніх звернувся голова Подільської районної військово-цивільної адміністрації Михайло Лазаренко.
Перед е, початком роботи сесії е, слово надається голові Подільської військово-цивільної адміністрації Михайлу Дмитровичу. Будь ласка, Михайло.
Чому я сьогодні у вас? Тому що хотів би в першу чергу заспокоїти аграріїв Подільського району те, що ходять такі слухи, що всіх до останнього механізатора, до останнього водія заберуть в лави Збройних сил України, не буде кому проводити весняно-польові роботи. Хотів би всіх вас заспокоїти, що такого не відбудеться. Призив відбувається згідно графіка. Всі підприємства, які офіційно оформлені, всі підприємства, які офіційно сплачують податки, чітко розраховуються заробітною платою, а також допомагають Збройним силам України по кожному механізатору чи по кожному військовому службовцеві, якого хочуть призвати, чи військовообов'язаного, ми гарантуємо, що знайдемо компромісні рішення. На сьогоднішній день, згідно заяв, ви знаєте, по законодавству, тільки п'ятдесят відсотків ми можемо резервувати. Але критичних людей, які потрібні для виконання сільськогосподарського циклу робіт, тобто механізатори, водії, оператори, оператори оприскувачів, комбайнерів, всіх цих людей ми зможемо забезпечити для проведення весняно-польових та літніх робіт. Це перше питання. Цією роботою займаємося ми, військова адміністрація. Ми накопичуємо всі документи, обробляємо. Кого що буде не хватати, ми запросимо ще раз. І всі папери ми відправляємо в Міністерство оборони України. У нас призначений новий начальник військового комісаріату в місті Подільську. Повне порозуміння є, тому я хотів би, щоб ніяких слухи пусті не розпространялись на території нашої землі. Хотів би наголосити, що у нас триває триста п'ятдесят дев'ята доба протистояння наших Збройних сил України російській агресії. Годі казати, майже рік після ворожого нападу країни-агресора величезні ми маємо втрати, руйнування, збитки і таке інше. Але сьогодні ми продовжуємо боротися і працювати в ім'я нашої неньки України, майбутніх наших нащадків та наших дітей.
Я хотів би сказати, що війна відібрала у кожного із нас рік життя. В такому разі можна сказати, що вона, напевно, відібрала рік здорового повноцінного харчування у наших дітей. Якби не російський напад, певно, сьогодні ми говорили б про інші досягнення, про їсти, про зміни. Але наше досягнення – це попри війну і випробування ми збираємо продовжувати жити, розвиватися, працювати. Чому сьогодні я хочу підняти питання харчування? Хотів би зауважити присутніх директорів шкіл, батьків, депутатів, що харчування дітей, підвоз дітей, температурний режим повинен відповідати ГОСТам та стандартам, які на сьогоднішній день є. Богу дякувати, дякувати Збройним силам України та нашим енергетикам. Рівень подачі електроенергії на сьогоднішній день вирівнявся. У всіх громадах, які працюють і працюють на день вперед, в більшості є генератори, які забезпечують котельні та подачу теплового режиму. Але разом з тим, хочу зауважити і звернутися до всіх. Харчування дітей, майбутнє дітей та сьогодення – це одне із пріоритетів. Здоров'я нації – це в першу чергу наші діти. Мабуть, на жаль, не всі депутати були в школах і не бачили, як харчуються наші діти. Харчувати дітей ми будемо не по остаточному принципу, а харчування дітей буде по першому принципу. І я хотів би, щоб ви на це звернули увагу. Хотів би зауважити, що працівники Подільської військової адміністрації, які працюють на території Подільського району, це не карательна експедиція. Це люди, які допомагають вам правильно робити закладки, допомогти побачити свіжими очима і навести лад на кухнях. В порціях повинна бути вага, така, яка потрібна. Але харчувати дітей просроченими продуктами харчування, масло вершком і таке іншим, це не просто порушення. Це повинна бути кримінальна відповідальність. Я не буду сьогодні зачитувати вам справку, яка в мене лежить переді мною по Балтському, бувшому району, по Балтській територіальній громаді, але я хочу вам зауважити, що вашу громаду я завжди ставлю в приклад. Не тому, що я тут родився і тут живу, а тому, що вона дійсно краща. З вас повинні брати приклад. Але те, що ми бачимо на харчоблоках, вибачте, так більше не буде. Це перше питання. Друге питання. Підвоз дітей повинен відбуватися автобусами чистими, санітарно чистими. Більше того, водії повинні мати проходження медкомісій не з інтернету, не з телеграма, і з медкомісіями. Я звертаюся до вас, пане голово. Я звертаюся до начальника відділу освіти, на жаль, я його тут не бачу. Я думаю, що я йому цю справку передам.
Є, є.
А, ви є, да, я просто не побачив вас. Ви ні в року сидите там у нас.
Але хотів би сказати ще одну, ще одну. Я не буду зачитувати, ще раз скажу про Гольму. Не хочу казати нічого пати проти Берез-, по Березівці, по Білинській, по Балтському ліцею номер три. Я просто хотів би зробити вам на перший раз зауваження. Я не можу казати з високої трибуни, тим більше на камери, те, що не подобає. Ви знаєте, про що ми говоримо. Тому, шановні добродії, давайте будемо робити таким чином, щоб нам було не стидно дивитися батькам у вічі, дітям в вічі. І не забувайте, чиї діти ходять в школу. Я особисто отримав дзвінки від хлопців і дівчат, які боронять нашу Україну. І вони кажуть, а начальник відділу освіти разом з мером та з директором школи їдять ту їду, що видають дітям? Я хочу сказати, що це не все касається тільки Балти. Це вперше касається чергу і Савранської селищної ради. Але в нас є теж порушення. Коли ми приїхали в Саврань, а з тарілки каша не випадає, ось так вона висить. Температурний режим у школі був в коридорі дев'ять, в класах дванадцять. Я не буду повторювати, в якійсь закладі в нас на території нашої громади був температурний режим не такий, як потрібно. Але якщо в директора школи дує дуйка, а діти в діті ходять, то, будь ласка, подивіться самі на себе. Звертаюся до сільськогосподарів. Найдіть можливість і зайдіть у школу, зайдіть на харчоблок, подивіться, які продукти харчування приносять, привозять вашим дітям. Подивіться, в якій машині привозять, в чому вони і в якому вони стані. Чому яблука пожовані віддають дітям, а чому гарні яблука стоять в ящиках і в сумках? Дуже неприємно, коли тридцять відсотків риби з льдом, а м'ясо можна футболити. Коли розморозилося, стало воно зелене. Я розумію, що є куми, свати, брати. Я не хотів би, щоб у вас повторилось те, що повторилося в Подільську і те, що повторилося в Саврані. Довожу до відома всіх. Савранська селищна рада в повному составі пішла в відставку. Голова, заступник, начальник відділу освіти і таке інше. Ви сама потужна, як фінансово, так і розвинута. Тому над дітьми експерименти проводити більше не будемо. І ще одне. Я не можу повчати депутатів, не можу повчати директорів, вчителів, еліту, але я теж разом з вами сидів в цьому залі. Ви мене вибрали депутатом обласної ради. Сьогодні я представляю ваші інтереси в Подільському районі. Я дуже хотів би, щоб те, що відбувається тут, воно не розходилося бумерангом по всьому Подільському району.
Я не хотів би, щоб друг на друга подавали депутати заяви в поліцію, в суд вели друг друга. Якщо йде якась реорганізація, то про це дзвонять з Києва або дзвонять з Одеси і кажуть, а ви що там, не можете розібратися. Якщо ми хочемо бути першими, якщо ми хочемо бути северною столицею, вибачте за русский сленг, то ми повинні бути такі в цілому. А що касательно весни, то ви знаєте, що сама основна війна для аграріїв – це буде весняна пора року, і нам треба буде йти робити в полі те, що наші кращі сини та дочки роблять на війні. Весна для нас дуже важка, практично вологи досить мало, пшениці, ячмені погано розвиті і дуже буде залежати від температурного режиму. На жаль, ми не бачили снігу, ми не бачили гарних морозів, тому у нас попереду досить непрості справи. Я вам бажаю, в першу чергу, миру та злагоди. Я бажаю вам розуму. Я бажаю вам всім забрати політичні прапори і запхайте їх далеко-далеко, знаєте куди? В шафу. А сьогодні будьте одними, вирівняйтесь і будьте просто за Балтщину, для того, щоб з нас брали приклад, для того, щоб не тільки спортивні, а й інші показники були в першу чергу. А якщо хтось думає, що у нас саме хуже, є такі депутати, то приїдьте до мене, я вас завезу, покажу, що відбувається в крутому Подільському районі, що відбувається в Саврані, що відбувається в Кодимі і таке інше. Ви повинні бути взірцем по всіх питаннях. Дякую за увагу. Бажаю плідної роботи, миру і спокою вам. Здоров'я вам!
Повністю згоден Михайло Дмитрович відносно того, що якщо взяли високу планку, то висока планка вимагає нових управлінських рішень, підходу і зовсім іншої форми контролю і координації. Над чим, по суті, не публічно, в закритому форматі десь середини січня доопрацьовуємо ці аспекти. Після сесії, так як ми говорили на комісіях, зробимо технічну перерву і зустрінемося. В першу чергу це профільна комісія по освіті та по бюджету, щоб ми вже в закритому форматі продовжили дискусію відносно А. Освітня субвенція, Б. Всі ті питання, які останніми два тижні ми з вами відпрацьовували, і ті робочі проблеми, які з'явилися під час нашої роботи. Це відносно цього. Дякую також і, Михайлович, вам за ту спільну роботу, яку сьогодні ми разом з точки зору виконавчої влади місцевого самоврядування реалізуємо на території нашої громади, зокрема. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Ще раз хочу акцентувати увагу, враховуючи останнє бурхливе засідання депутатських комісій. Ніхто звідси їхати не збирається, земля кругла, а тому депутатська етика, порядність і повага один до одного при любих дискусіях і захисту любих інтересів повинна бути фундаментом нашої роботи. Щоб сьогодні, завтра і через роки дивитися один одному спокійно в вічі і відстоювати ту позицію, яка є, а не ходити чи опускати очі. Ну, особливо для мене це є, було і буде базовим фактором роботи. Шановні колеги, зміни. Дев'ятий пункт проекту рішення. Про надання, ми знімаємо проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття з державної комунальної власності Балтської міської ради Одеської області автомобільної дороги загального користування С сто тридцять триста п'ятнадцять п'ять сімдесят один протяжністю один триста десять. Є пропозиція дев'яте виключити в сімнадцятому, який звучить про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Балтської міської територіальної громади, які підлягають приватизації у двадцять третьому році, пункт дев'ять. Єсть? І включити, прошу відобразити в протоколі, і включити шістдесят восьме питання про внесення змін по програмі благоустрою. Єсть? Приймається? Ставимо на голосування три правки. Хто за, прошу підтримати. Проти? Одноголосно. Значить, дев'ятий знімаємо, сімнадцятий пункт дев'ять знімаємо і додаємо шістдесят вісім. Є пропозиція порядок денний затвердити за, в цілому з урахуванням змін. Хто за, прошу підтримати. Одноголосно? Проти? Прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження програми створення страхового фонду документації міста Балти Подільського району Одеської області на двадцять третє — двадцять сьоме роки інформує Гаріга Микола Петрович, головний спеціаліст відділу з питань надзвичайних ситуацій та цільового захисту населення. Будь ласка. Є пропозиція проект рішення за основу. Ставимо на голосування. В цілому.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Балтської міської ради Одеської області від п'ятнадцятого квітня двадцять другого року про затвердження цільової програми сприяння та забезпечення оборони Балтської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки зі змінами та доповненням. Інформує Мурай Олександр Вікторович. Будь ласка, коротко суть.
Ми вносимо зміни в нашу програму діючу на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Зміни стосуються двадцять третього — двадцять четвертого року на підставі е, клопотань військових підрозділів Міністерства оборони України. Це чотири підрозділи. Я не буду їх називати у зв'язку з тим, що у нас присутні ЗМІ. Е, Сума, е, напрямок матеріально-технічне забезпечення. Сума складає на двадцять третій рік шість п'ятсот сімдесят три і на двадцять четвертий два мільйона. Фінансуватись буде в межах фінансового ресурсу, який буде наявний у нашої громади.
Приймається? Це поки що попереднє по тим основним критичним заявкам. Далі будемо дивитися по структурі бюджету, по пріоритетам.
Всі клопотання враховані.
Будуть запитання? Ставимо на голосування за основу. В цілому.
Дякую.
Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Балтської міської ради Одеської області від дев'ятнадцятого березня двадцять першого року сто вісімдесят вісім про затвердження програми соціальної підтримки населення Балтської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять третій роки «Захист і турбота» зі змінами. Будь ласка. Інформує Гогун Наталія Василівна.
Проектом рішення пропонується внести зміни до програми соціальної підтримки «Захист і турбота» в частині зміни виконавців заходів програми та головних розпорядників коштів. У зв'язку зі створенням відділу соціальної політики як юридичної особи, головними розпорядниками коштів буде саме цей відділ. Інших змін не планується вносити ніяких. У мене все.
Є пропозиція за основу, шановні. В цілому. Дякую. Рішення прийнято про внесення змін до містобудівної документації Генеральний план міста Балти Одеської області та план зонування території міста Балти.
Дякую.
Інформує Мартинюк Олександр Іванович, начальник відділу архітектури. Є необхідність зачитувати? Починаємо процедуру. Ну, це буде складний. Перше – це зміни і вже коригування. Ні, ну ви постійте, ви маєте повагу. Да. А потім уже планування е, сільських територій. Є пропозиція за основу. Вже відділ архітектури відпрацює з обласною адміністрацією і будемо вже там більш детально. В цілому.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення зміни доповнення до рішення Балтської міської ради від двадцять другого грудня двадцять другого року номер десять дев'ятнадцять вісім про бюджет Балтської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Інформує Паламарчук Леся Віталіївна, начальник фінансового управління. Є необхідність зачитувати? За основу. Ну, три години дискусії скоригували до ще дві. Е, в цілому. Рішення прийнято, шановні колеги.
Дякую вам, шановні депутати, за розуміння та підтримку Балтської міської територіальної громади.
Наступне питання про намір передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Балтської міської ради Одеської області та включення до переліку об'єктів оренди першого типу. Будь ласка, Валентин Анатолійович. Храпенко. За основу. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про передачу Балтської міської ради Одеської області за договором відповідального зберігання з правом користування дванадцятому Д П Р Ч, четвертому Д П Р С рятувального обладнання та майна, отриманого від Дія Global ел ел сі, виконавця проєкту ю ес ей ді, <clears throat> підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування, американський проєкт, який співпрацює з українським урядом під назвою «Говерла». Пропозиція з сьомого, дев'яте ми виключили з вами, по сімнадцяте включно, так? Включно пакетом, прошу підтримати, хто за. Одноголосно дякую. Ставимо на голосування в цілому. За одноголосне рішення прийнято. Дякую. вісімнадцяте питання про надання згоди комунальному закладу Центр культури та дозвілля Балтської міської ради Одеської області на передачу в оренду майна комунальної е, власності Балтської міської ради Одеської області, що обліковується на балансі вищезазначеного комунального закладу загальною площею сорок вісім і сім метрів квадратних шляхом аукціону. Конфлікту інтересів немає. Пропозиція за основу. В цілому. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану роботи Балтської міської ради Одеської області на е, двадцять третій рік. Є пропозиція за основу. Є необхідність зачитувати проект? Добре, за основу.
В цілому. Рішення прийнято. Дякую. Дякую. Про внесення змін до рішення Балтської міської ради від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер шість про постійні комісії Балтської міської ради Одеської області інформує Біла Людмила, завідувач сектору документального забезпечення. Є необхідність? За основу. Рішення прийнято в цілому. Дякую, шановні колеги. Про внесення змін до статуту комунального закладу Балтський історичний музей Балтської міської ради Одеської області та затвердження в новій редакції. Ми говорили у зв'язку з назвою вулиць. Є необхідність? Да, технічне питання за основу. В цілому. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, переходимо до земельних питань. Є пропозиція, дивіться, питання з двадцять другого по сорок третє включно. Це питання надання дозволу на виготовлення проєктів щодо відведення земельних ділянок в постійне користування закладам е, культури та освіти. Правильно? Тобто є пропозиція, прошу під-, підтримати з двадцять другого по сорок третє включно. Да, за пакетом. Дякую. За основу. В цілому. двадцять один. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення е, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду, розташовану за адресою Садова, двадцять вісім Б, міста Балта Одеської області, громадянці Антошко. Є необхідність? За основу.
Згідно заяви клопотання директора ТОВ «Агрофірма Хлібна Нива», він просить зменшити ставку орендної плати е, по договору оренди. В договору оренди, яка була укладена з Балтською міською радою, стоїть е, чотири відсотки від нормативно-грошової оцінки. В заяві він просить, в заяві він просить е, укласти додаткову угоду на один відсоток. Пропозиція депутатів була в проєкті рішення прописати півтора відсотка. Даний проєкт рішення на комісії був розглянутий, але були зауваження від юридичного відділу.
Коли даний проект рішення надійшов до Юридичного відділу. Юридичний відділ надав свої зауваження, тому що ми рахуємо, що прийняття даного проекту рішення буде порушенням вимог чинного законодавства України. А саме, по-перше, ми повинні пам'ятати про податковий кодекс, згідно якого розмір орендної плати за земельні ділянки має бути не нижчим трьох відсотків нормати-, земельного податку. Слідуючи, також вимога податкового кодексу про те, що сільським селищним радам забороняється встановлювати індивідуальні пільги як для юридичних осіб, так і для фізичних осіб-підприємців. А також ми не повинні з вами забувати <clears throat> про те, що рішенням Балтської міської ради двадцять першого року затвердили ставку, орендну ставку за землі промисловості в розмірі чотири відсотки, а земельний податок за землі промисловості в розмірі три відсотки. Тому юридичний відділ, ще раз наголошую, вважає, що прийняття даного рішення буде порушенням вимог чинного законодавства.
Ставимо на голосування питання сорок дев'яте. Ми його прокоментували. Прошу визначатися про зменшення розміру орендної плати за земельну ділянку. Будь ласка. Рішення не прийнято. Наступне питання. Е, є пропозиція до шістдесят восьмого пакету. За дев'ятнадцять. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Крайнє питання, яке ми вносили, про внесення зміни, доповнень додаток до рішення Балтської міської ради від дев'ятнадцятого березня двадцять першого року номер сто шістдесят вісім вісім про затвердження програми благоустрою та розвитку житлово-комунального господарства Балтської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять третій роки в частині добав, доповнення пунктів розділу програми, це пункт один один, один два і пункт один три, розміру фінансової, фінансових асигнувань для базового комунального підприємства. За основу. двадцять один в цілому. В цілому двадцять один рішення прийнято. Шановні колеги, сесію оголошую закритою. Дякую всім за роботу, дякую голові Подільської адміністрації Михайлу Дмитровичу за участь.